Друзі, всім привіт! Знаходжусь на березі Дніпра. Сьогодні буде підводне плавання, як ви зрозуміли. Е, без рушниці, тобто це буде просто підводне плавання, підводна зйомка, плюс позбираю трошки снастей, що знайду. Е, був на цьому місці ще в березні. Е, подоставав в основному мин-, минулорічні снасті, силіконові снасті, кормаки, таке інше. Побачимо, що змінилося за два місяці. Сьогодні у мене, е, мокрий гідрокостюм, товщина, е, сім міліметрів була на початках. Це дуже старий костюм, клеїв його сам. Е, японський на-, неопрен, вже не пам'ятаю, яка марка. Е, бачите, купа порізів. Дійсно, вже костюм побачив багато за своє життя. От, е, от такий хвіст Франкенштейн. Е, маска-трубка, звичайно, е, ліхтар, грузпояс, ласти. Ласти лопаті, е, лідерфіни, е, карбон плюс, е, скло волокно. Е, калоші Марес, розмір сорок сім сорок два, е, сорок сім сорок вісім. Це при тому, що, е, розмір моєї ноги со-, сорок другий. Тобто, е, з таким розміром калош я можу використовувати носки, е, як і влітку товщиною там п'ять-сім міліметрів, так і зимовий носок товщиною десять-одинадцять міліметрів. Вони не злітають і мені комфортно, ногу не пережимає. А якщо ногу не пережимає, вона у вас не буде мерзнути в холодну пору року. Тому ось такий розрахунок. сорок другий розм-, розмір ноги, е, розмір, е, калош сорок сім сорок вісім. Е, лопаті дуже старі, е, куплялись ще, мабуть, до дві тисячі чотирнадцятого року. Вже є тріщинки невеликі, але використовувати можна.
Так, ліхтар. Це мій ліхтар старий Z-Max. Заходив в інтернет, не знайшов інформацію наразі по ньому. Тобто, я так розумію, цей мастер — це е, ліхтар українського майстра з Запоріжжя. От, я так розумію, він уже їх не виробляє. Е, Це ліхтар Андрія. Е, HunterProLight чотири. Це якась теж стара версія цього ліхтаря. Недавно він пройшов Т О у виробника, тобто є технічна підтримка, є сайт, кому цікаво, можете подивитися. Це не бюджетний ліхтар, набагато дорожчий, ніж цей. От, десь, точно не скажу, але ціновий діапазон десь в районі двадцяти тисяч гривень плюс-мінус. Значить, тут акумулятори не виймаються, роз'єм під зарядний пристрій, на відміну від мого ліхтаря. Ось в моєму ліхтарі два таких акумулятора. Це тридцять два шістсот п'ятдесят на шість тисяч міліампер годин. Цим акумулятором вже, мабуть, більше п'ятнадцяти років. Вони досі гарно тримають. Класні акумулятори. Ліхтарем я задоволений. До речі, подивіться, основний, так, так би мовити, кластер світовий, тобто діодна збірка, схожа що в цього, що в цього. У Hunter Pro, Pro Light є ще додаткові діоди по периметру. Так, ліхтар зібраний, включаємо. Кнопкою регулюється яскравість. Ось, максимальний десь, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рівнів яркості. Так, і мій ліхтар Z-Max. У HunterProLight е, більш тепле світло. От, на моєму Z-Max більш холодне. Так, також кнопкою регулюється яскравість. Це десь приблизно також вісім рівнів.
Так, ну що, друзі, десь годинку поплавав, трохи втомився, почало закладати гайморові пазухи, важко було пірнати. Коротше, завершив. Зараз переодягаюсь, покажу висновок по спорядженню, є деякі нюанси, от, і покажу, що я достав з води. Так, друзі, в результаті давайте спочатку по спорядженню. Гідрокостюм сімка нормально, трошки теплий на цей час, але пірнати можна. Проблема була, що не прослідкував, не взяв з собою ніж, оскільки загубив кріплення десь. А займатися збиранням снастей без ножа дуже незручно. І взагалі ніж – це обов'язкова річ для дайвера і підводного мисливця.
Наступний раз зроблю, візьму з собою. Перчатки. Кінець травня, будівельні перчатки те, що треба. От. Не жалко, дешево і зі своєю задачею справляються. Грузпояс. Хотів показати такий невеличкий лайфхак. Ось у мене три груза, які я апгрейдив. Вони були чисто е, свинець, нічим не вкриті. Я купив велику термоусадку. Відповідно, надів, е, усадив е, цю термоусадку, і тепер у мене груза, е, свинцеві груза не пачкають, наприклад, поверхню. Бо якщо залишати на якихось там речах, на тканину ложить, то від свинця залишаються сліди. Так, по ліхтарю. Ліхтар Андрія, HunterProLight чотири. Мені сподобався. Порівняно з моїм ліхтарем він дає трохи більший ореол. От. Можливо, завдяки додатковим цим діодам по периметру. От. Але значний мінус цього ліхтаря – це його ціна. От. Андрій, якщо будеш дивитися відео, напиши пару слів про свій ліхтар. От. Буду вдячний. От. Так. Це такий чехол я на ліхтар свій зробив з неопрену. Поїхали далі. Що я напірнав за годину, це два корча. Тобто під водою знайшов старе своє місце, де вже пірнав два місяці тому. Як ви бачите, з'явилися нові приманки на цьому дереві, нові подаруночки від, від рибалок. І знайшов місце, на якому я сам обривав свої снасті. Воно для мене більш цікаве, оскільки це дерево, знову ж таки, корч, який знаходиться на глибині приблизно шість метрів. От. На пісочку чистому, і я вважаю, що на такому місці е, має знаходитися з часом судак. От. Я десь, можливо, через місяць-півтора знову попірнаю в цьому місці, уже з, з рушницею. Е, думаю, що там повинен стояти судак. Наразі його там немає. Так, які наші скромні результати? Ну, кастмайстер, жерех тут дійсно є, є в цьому місці. У мене кастмайстера немає, взагалі ніякого, буде в арсеналі вертушка сім грам, старенька.
Е, це теж, я думаю, силікон минулорічний, якраз на цьому корчі, який знаходиться на глибині, на двадцяти двох грамах. Такі ваги тут використовуються, коли дають воду. От. Е, так, це схоже на фетік від флагмана. У мене теж є, тільки в іншому кольорі, на шістнадцяти грамах. Ну, ще навіть двійник більш-менш гострий. Е, дивіться, людина поставила на застібку ще й вертлюг. Напишіть, я ніколи так не роблю, я прив'язую флюр напряму до застібки. Далі, це видно також <laughs> одна людина ловила. Е, схожі приманки на джигріги і на чебурашці. Ну, це з розрахунку, мабуть, на окуня. І знову ж таки дві схожі приманки. Я думаю, це був один рибалка, оскільки однаковий монтаж, однаковий тип приманок. Це віброхвости, схоже, флагмановські, десь в розмірі, по-моєму, чотири дюйма. У мене теж є, правда, в іншому кольорі. Робоча тема по щуці восени я ловив на подібний силікон. От. І, судячи по всьому, ця тема також працює по судаку, оскільки бачу якісь сліди на силіконі, схожі на сліди від кликів. От, обидва, оби, обидва монтажа це штопор плюс трійник. Мені теж цей монтаж подобається, я його дуже часто використовую з фетиками в розмірі там три і вісім, чотири дюйма, більше чотирьох дюймів. От. Це десять грам і це також десять грам. Власне, все. А ще такий нюанс, ось я в'яжу вузол, а людина обжимає таким чином. Напишіть, як краще, хто знає, кому як більше подобається. От.
Хоч по дорозі можемо, я, я теж кажу, я теж хочу дрова.
Попереду буде багато чого цікавого. Всім вдалих риболовель, до зустрічі!